А здалеку, друзі, симпатичненько виглядає. Там вон якась чи то арка, чи то брама, старовинні будиночки такі. Ну, пройдемося, пройдемося. Ну що ж, друзі, ось ми і зайшли на територію старого міста. Стокротка. Ну, хто б очікував, ніхто не очікував. І ось знов так. Радіусом так будиночки стоять гарненько. Бруківка. Пам'ятник. Місточок. І замок, до якого ми зараз з вами піднімемось, друзі. Ось за цією арочкою справа, якщо перейти на ту сторону, там є туалет. Лев, лев за кущами сховався. Господи. А друзі, друзі, знов сходи. Сходи, як я їх люблю. Можна якось там без сходів якийсь ескалатор побудувати. Ну ні. Ну і безпосередньо сам замок, друзі. А вхід, така арка, знаєте, нагадує, як в якихось арабських храмах, мечетях, так би мовити. Ну.